Я хочу помолитись за тебе сьогодні на тему Боже керівництво для твого життя. Зупинишся для такої молитви. Це буде молитва на основі Божого Слова, як написано в Римлянам вісім чотирнадцять, адже всі, яких веде Божий Дух, сини Божі. Добре? Молюсь. Боже, я молюсь за цю людину. Я молюсь про те, щоб у цієї людини були близькі стосунки з тобою. Святий Дух, направляй цю людину у житті, веди, відкривай їй Ісуса Христа і Небесного Отця. Нехай ця людина все більше і більше отримує відкриття від Тебе, який Ти, Боже, є насправді. Я молюсь про те, щоб ця людина також навчилась відрізняти Твій голос серед інших голосів, серед голосу плоті, дьявола, бісів, серед своїх думок чи голосу цього світу. Нехай вона навчиться, Боже, відрізняти Твій голос, має близькі стосунки з Тобою та, Боже, йде за Твоїм серцем. Нехай вона знає Твоє серце, яке Ти є насправді, та отримує керівництво від Тебе через Твоє Боже Слово. Я молюсь про те, Боже, щоб Ти цю людину вів у житті. Вона зростала духовно та отримувала відкриття, Боже, від Тебе, який Ти є насправді. Амінь.